Відбулися зміни в оформленні спадщини. В основному вони стосуються дій нотаріуса. Утім, запроваджено одну важливу новацію і для спадкоємців.
Для спадкоємців головною зміною останніх часів є такий факт, що зараз подати заяву про прийняття спадщини є можливість у будь-якого нотаріуса в межах України. Тобто, якщо раніше подати заяву про прийняття спадщини можна було до внесення змін до Цивільного кодексу виключно за місцем останнього проживання реєстрації померлого спадкодавця, то зараз можна подати, що спадкова справа заводиться за місцем першого звернення спадкоємців.
Ось, скажімо, такий приклад.
Померла людина в Херсоні. Спадкоємці можуть звернутися в Ужгороді, в Києві, в Одесі, в будь-якому місці, але треба мати на увазі, що після того, як буде заведена спадкова справа, в тому чи іншому, після першого звернення, все решта спадкоємців обов'язково, інших варіантів немає, буде спілкуватися лише з тим нотаріусом, у которого там, де заведена спадкова справа. Тобто передати, перенести спадкову справу буде неможливо в інше місце.
Таку зміну було введено з урахуванням обставин воєнного часу, адже багато людей були позбавлені можливості звертатися за місцем проживання та реєстрації. Утім, є зворотний бік медалі. У Верховній Раді зареєстровано законопроєкт, який скасовує цю норму.
В Верховній Раді на сьогодні зареєстровано законопроект, який скасовує, знов повертає, що лише за місцем останньої реєстрації померлої особи. Буде він прийнятий, не буде він прийнятий, буде повернута попередню версію редакції цієї норми? Ні. Я наперед сказати не можу. Звертаюсь тому до всіх спадкоємців, що треба це мати на увазі, звертатися, якщо виникає, є необхідне заведення спадкової справи, в першу чергу звернутися до найближчого нотаріуса, спитати.
А поки для заведення спадкоємної справи можна звернутися до будь-якого нотаріуса України. Водночас слід мати на увазі, якщо померлий мав борг, то до спадкоємної справи можуть долучитися не лише спадкоємці. До прикладу, це можуть бути кредитори.
Якщо кредитор, та же сама, як, ну, колектор, звернеться в Києві за заведенням спадкової справи, то вже спадкоємцям, які проживають в Ужгороді, змушені будуть звертатися вже до того нотаріуса в Київ. Тому, поки діє ця норма, я раджу, якщо у вас сталася така от біда, у вас померла близька людина, і ви є спадкоємцем, звертатися, не затягувати, не відкладати, звертатися до нотаріуса, щоб для заведення спадкової справи В зручному вам місці.
У будь-якому разі для уникнення непорозумінь фахівці радять звертатися до нотаріусів за необхідними консультаціями.